Вони лише кілька годин у Харкові, і хоча в метро й досі висять афіші гурту «Танок» на майдані Конго, п'ятничного концерту таки не буде. Вокаліст та автор текстів Олександр Фозі Сидоренко обіцяє, група до міста приїде незабаром.
Цікаво, що відбулося, що він є. Все це тимчасові.
Про особливості нового альбому Фоззі багато говорити відмовляється, оскільки вважає, відмінності має знайти не автор, а слухач.
Зараз вже час його послухати спокійно, тому що ми навряд чи можемо сприймати його об'єктивно після того, як він вийшов. От зараз вже, мабуть, треба на якісь гастролі взяти його, всім разом послухати і зрозуміти, що вдалося, що ні. Тому що нас, як музикантів, він вже не цікавить, коли він записаний. Мене зараз цікавить наступний альбом.
Фоззі, автор двох прозових книжок, планує написати завершувальну третю. Паралельно працює над текстом про стадіон «Металіст», який разом з творами інших авторів має вийти друком восени.
Сергій Жадан запропонував мені написати оповідання про футбол, пов'язане з футболом, і збірка матиме назву щось там «Українські письменники про футбол». Пишуть. Я написав оповідання, пов'язане саме з цією територією, оповідання про хлопця, який приїхав на стадіон «Металіст» чинити м'яч. Тут сидів дідусь, який єдиний в Харкові гарно зашивав м'ячі.
У книгах Фоззі багато про Харків, рідне місто обох вокалістів. 90-ті роки – зародження українського хіп-хопу та романтика спальних районів – Олексіївки, Салтівки, нових будинків. Те, з чого починала команда. Фоззі та Фагот й до сьогодні називають себе харків'янами у відрядженні.
Ми завжди на концертах кажемо, що для вас грає група з Харкова «Танок на Майдані Конго». І в нас барабанщики, діджеї, вони з Києва, вони так трохи кривляться, але вони розуміють прекрасно, що гурт саме з Харкова.
Попри гучну кар'єру та успіх в якості телеведучого, Олександр Фоззі Сидоренко зумів оминути зоряну хворобу. Поспілкуватись з вокалістом у соціальній мережі може кожен бажаючий.
Ніколи не повернешся туди, куди ти женешся, все. Все.
Igor Koltunov, Сергій Дудко, Вісті.